Ллє без зупину. Ворожу Москву та Підмосков'я охопила негода. У Челябінську затопило вулиці, дороги у воді. Ще гірша ситуація у Казані. Місто просто таки йде під воду. Невже карма? У тимчасово окупованому українському Криму оголосили штормове попередження. Тим часом гроза вже дійшла до Одеси. Докладніше про все по черзі за мить. Підпишіться на канал Сейчас і поїхали.
У містах країни-агресорки вирує негода. Першими постраждали Москва і Підмосков'я. Там вже другу добу гроза, град і шквальний вітер. Синоптики кажуть, пориви до 17 метрів на секунду, і це триватиме до неділі. У Пушкіно, Дмитрові й інших містах підтоплені вулиці. Про це повідомили ворожі телеграм-канали 14 червня. Вони зазначають, що стихія дісталась і до Тули, Тюмені, Кірова та Нижнього Новгорода. В Москві металева огорожа впала просто на 4-річну дитину. Про це написали ворожі телеграм-канали 13 червня. Зазначають, мовляв, у хлопчика струс мозку, зламаний ніс. Його шпиталізували. Причиною того, що трапилось, вказують негоду. Поки Москва збирає град, у Челябінську провалилася земля. Дерева валить вітер. Машини гипаються під розмитий асфальт. Там також ллє вже другу добу. Російські телеграм-канали 13 червня публікують відео і додають: град сипле не лише в Підмосков'ї, а й в деяких районах Челябінської області. Погодний апокаліпсис в Казані. 14 червня російські пабліки завалили мережу відео. Вода лиє просто у під'їздах, тротуари, як канали у Венеції. На низці вулиць тепер не працюють світлофори. Ба більше, місцеві бідкаються на відсутність мобільного інтернету. Ливнівки не в змозі впоратися із кількістю води із неба. Росіяни навіть залишились без світла. У деяких будинках вода ллє просто з під'їздів, із стелі. Та і це не всі нещастя, які спричинила негода на території ворога. Через дощ затопило громадський транспорт. Рух для автівок по дорогах, залитих водою, теж ще той квест. Друзі, як думаєте ви, негода, що накрила ворожі міста, це карма? Напишіть про це у коментарях. Тим часом в Якутії на руднику Сарилах обвалилась порода. Під завалами двоє людей. Один загинув, другого вдалося врятувати. Пишуть російські телеграм-канали 12 червня. У цьому місці видобувають серед іншого золото. Рухаємось далі. Поки країну-агресорку заливає, у тимчасово окупованому українському Криму оголосили штормове попередження. Воно триватиме 2 дні. Таку інформацію видало так зване МНС Росії. У другій половині дня 14 червня протягом доби 15 червня у Криму очікуються дощі. У південних, центральних та східних районах дуже сильні грози, град, шквалисте посилення вітру до 20 метрів за секунду. Йдеться у повідомленні. Місцеві телеграм-канали 14 червня повідомляють: град йде в Сімферополі, Феодосії та Керчі. І на завершення про погоду в Одесі. Як повідомили місцеві пабліки 14 червня, місто чекало грозу з моря. Так і сталося. Злива накрила Одесу. Друзі, все, що думаєте щодо почутого, напишіть у коментарях. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
П'ятниця 13-го з вітром і небезпечними явищами. Майже по всій Україні попередження про негоду. Крім того, магнітна буря. На землі поривчастий вітер, дощі і похолодання. А попереду аномально холодні вихідні. Що відбувається з погодою? Де в Україні буде найтепліше? Розбираємось у цьому за мить. Підпишіться на канал Сейчас і починаємо. Синоптики зробили попередження. Укргідрометцентр повідомляє, жовтий рівень небезпеки оголошено 13 червня на більшій частині території України. Попередження про небезпечні метеорологічні явища в Україні. В день 13 червня в Україні, крім крайнього заходу, пориви вітру 15-20 метрів за секунду, зазначають фахівці. Пориви вітру можуть впливати на роботу енергетичних, комунальних, будівельних служб, а також на рух транспорту. Та не тільки негода. Ресурс MeteoAgent повідомляє, що у п'ятницю, 13 червня, магнітна буря буде середньої потужності. Це жовтий рівень, К-індекс 3,7. Це означає, що у метеозалежних людей можливі нудота, головний біль. Фахівці радять уникати стресів, фізичних перевантажень і пити більше води.
Це вже не перший сплеск. Протягом тижня сонячна активність залишалася високою, сягала К-індексу 7 із 9 можливих. Лише за останню добу на сонці зафіксовано 13 спалахів класу С. Втім, науковці уточнюють, вони практично не впливають на Землю. Проте варто враховувати, що прогноз може змінитися, адже дані про сонячну активність оновлюють кожних 3 години. Сьогодні, 13 червня, по Україні хмарно з проясненнями, короткочасні дощі у більшості регіонів. Вночі у північних областях, вдень в Україні, крім Закарпаття, Карпат та південної частини, короткочасні дощі, місцями грози, повідомляють в Укргідрометцентрі. Вітер північно-західний, швидкість від 7 до 12 метрів, місцями до 20 метрів за секунду. У Києві помірний короткочасний дощ. Температура вночі 10-12, вдень 17-19 градусів. Натомість синоптик Ігор Кібальчич попереджає. У наступні дні на більшій частині території України очікуються аномально низькі показники температури повітря, а також нестійка та волога погода загалом. Очікуються дощі у більшості регіонів, місцями з грозами, дрібним градом та поривчастим вітром. На заході країни сильних опадів не буде. Однак синоптикиня Наталка Діденко уточнює, вже завтра, 14 червня, температура повітря становитиме в більшості областей, як сьогодні на півдні та сході України, плюс 19, плюс 24 градуси, а в неділю плюс 21, плюс 26 градусів, а не оце сьогоднішнє казна що плюс 12, плюс 16 градусів. Щодо опадів, вона прогнозує таке, цитую: Дощі, періодичні та часом із грозами, пройдуть вихідними практично повсюди. Лише в західних областях завтра небагато вологи, а в неділю взагалі повсюди там буде сонячно. І, між іншим, найтепліше, пише синоптикиня.
Друзі, а ви вже відчули, як червень тимчасово став трохи квітнем? Напишіть про це у коментарях. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Червень шокує погодою. Українців попереджають про найхолодніший день. Насуваються дощ і вітер, температура різко впаде, а небо затягне хмарами. Синоптики розкрили всі деталі. Це похолодання, випадковість чи дзвіночок глобальних природних змін. Обговоримо за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Вже у п'ятницю, 13 червня, в Україні буде пік похолодання. За даними Укргідрометцентру, нічна температура у західних і північних областях впаде до 8 градусів. Денна коливатиметься від 15 до 19, лише у Донецькій та Херсонській областях підніметься до плюс 25. Водночас свій прогноз дала і синоптикиня Наталія Діденко. Вона теж попереджає про суттєве похолодання. Вітер північно-західний, місцями штормові пориви 15-20 метрів за секунду. Тож на вулиці буде некомфортно. Окрім вітрів, ще й добряче литиме. Дощі пройдуть у північних центральних областях України та на Харківщині. Нарешті території без істотних опадів, додала Діденко. Похолодання в Україні почалося ще з початку тижня. А в середу, 11 червня, у Києві стався рідкісний погодний інцидент. Мешканці лівого берега столиці побачили смерч. Синоптики пояснили, таке явище – результат дії потужних атмосферних фронтів. Вони принесли у столицю дощ, вітер і різку зміну температур. 12 червня погода все ще нестабільна. Наталія Діденко повідомила, що небо буде затягнуте хмарами зранку до пізнього вечора. В більшості областей температура повітря не перевищить 17-22 градуси, на сході 20-25, на півдні 22-27 градусів. Короткочасні дощі з грозами очікуються у північних східних областях, на Волині та Рівненщині. У Києві теж опади, а температура повітря в межах 17-19 градусів. Укргідрометцентр уточнив, у більшості областей короткочасні дощі, грози, сильний північно-західний вітер, лише захід і південь без істотних опадів. Але вже з вихідних ситуація почне змінюватись. Наталія Діденко обнадіює, мовляв, не варто нарікати на градуси, з суботи-неділі температура підвищиться. Тим часом метеорологи підбили підсумки весняної погоди. Травень цього року став другим найтеплішим за всю історію спостережень. Середня температура на планеті перевищила 15 градусів. Це на пів градуса вище за норму.
Зауважу, що похолодання прийшло не лише в Україну. У Південній Африці взагалі апокаліпсис. Там сніг, повінь і загиблі. У провінціях Східний Кейп і Квазулу-Натал шкільний автобус змило водою. Шестеро людей загинули в місті Мтата, ще одна – у Цоло. Головну автомагістраль країни завалило снігом, її довелося перекрити. Служба погоди оголосила помаранчевий рівень небезпеки. І на фінал потужна магнітна буря. 12 червня – новий пік. І це вже 27-й день поспіль, коли Земля під впливом бурі. Індекс 5. Можливі симптоми – нудота, мігрені, апатія, загострення хронічних хвороб. Медики радять: більше відпочинку і стабільний сон, холод влітку, смерч у Києві, повінь у Африці. Погода наче збожеволіла. Друзі, які у вас очікування від цього літа? Напишіть про це в коментарях і підпишіться на канал.